Всім мої вітання, мої дорогі, всім доброго дня і мирного неба. Бачите, що я маю перед собою? Бачите, я хочу вам показати, що мені мої дівчатка з Італії, донечка і внучечка, передала нам передачу. Ой, звичайно, ми тішимось передачу, але я просила, що не треба, дитино, тої передачки, бо того, що внучка там, а то все коштовне тепер, то ми маємо, нам нічого і не треба такого. Але дитина, не знаєте, діти, внучка, бабко, ми вам збираємо, ми вам збираємо передачу, передамо вам передачу, дідові там передамо і вам, всім. Ну от і передали. А я їздила, відправляла також посилочку жіноці, гарній жіноці такі. О, посудна крамничка. Жіночка веде, пані Наталя, веде свій канал. Я всім вам рекомендую подивитись, там дуже гарні речі в неї. Так що текстиль в неї дуже гарний. І посуда теж в неї гарненька. Так що я вам рекомендую, щоб ви зайшли на її канал і передивились, переглянули, може, якраз вам сподобається, то все, і підписались. Я задоволена, я вже цю жіночку давненько дивлюсь, переглядаюсь, вона дуже приємна жіночка. Так що я пересилала ще її такий подаруночок і забрала свою посилку. Зараз ми разом з вами розпакуємо. Ну що, я буду розрізати, бо той скотч інакше його не відкриєш, мусиш розрізати, знаєте. От, то я вже візьму і порозрізаю. Таке запаковане, знаєте, запаковане дуже. Що попробуй його то розпакуй. О. Попробуй то все розпакуй. Я вже й кульок подерла. Ну, але вже що зробити? Кульок кульком. Але розпакую, та й все.
Можна. О, бачите, розпакувала. О, <laughs> дитина, як завжди, я кажу їй, що не передавай ніяких цукерків, ніякого нічого. Ні, вона собі так любує і хоче тратитися. Хочеться тратити дитина. О, це передала таку упаковочку салфеток. Бачите, які гарненькі салфетки. Це такі великі, що в нас всього такі звичайні простенькі, то такі во замаленькі, а це такі великі, як рушничок. Ну, великі, гарненькі такі. Бачите, які гарненькі салфеточки? Угу. Гарненькі. О, такі салфеточки в нас. Тут дитина передала. А, дивіться, такий підносик. А, це десь, напевно, що їздила або внучечка. Ага. Або вона. І передала такий, він металевий, ви бачите, він металевий, цей підносик такий, чи розносик, розносик такий, бачите? Якесь місто тут таке, о, дивіться, якісь відпочинки, якісь пляжі чи якісь зони відпочинку. Подивіться, яка то красота. І що це, кавусю на нім подавати, певно, чи що? <laughs> Певно, що, не знаю, ну, це дитина таке передала. Так. О, ще одні салфетки зелені, бачите, ціла упаковка зелених таких салфеток. Бачите? <laughs> Дуже мені подобається. Мені все подобається. Я от така, що мені все подобає. Так, мої дорогі. Тут отакі цукерочки, бачите? Як я такі цукерочки передала, таку пачку. Що я би мала їм передати, бо я мама, бабка, то вони мені передають. То не вірні, не лише мені, ну, але так кажу, сюди нам передають. О. Я так буду одним дублем вам показувати і так не буду виключатися і включатися. Тут в нас червона рибка. Бачите, яка? 150 грам червона рибка.
Тут, подивіться, подивіться, яка тут краса. То лаванда, мені ся здає, чи то що, не знаю. Але подивіться, таке мило. Я тут ще не знаю, що в тих пакуночках є, в тих торбиночках. А то запах якийсь може, то до миття щось таке, не знаю. Ну, в общем, таке во. Таке во. О. Добре, зараз далі буду показувати. Так. Далі. Далі. Ще таке мило, бачите, ще таке мило. І такий рушничок. То, напевно, що лавандовий. Така, не знаю. Не знаю, але отака во. Десь він тут запакований є. Ну, розпакуєшся та сі подиви, забери сі той рушничок. Отака. Така красота. Так. Де ролик довгий, але нічого. То вафельки такі, бачите, з горішками. Такі вафельки з горішками. Тут. Ай, ви кажете, ви кажете. А тут, бачите, такий сир. О, такий сир. Воно дорожнече таке, ну нащо було то скуповувати, ви розумієте, подивіться. Такого сира, а? Такий кусень сира. Тут, та воно дорога річ, дорога річ. Ой, Боже. Ну, але що зробиш? Що зробиш? Передає, та і все. А тут подивіться, подивіться, яких фляшок. О, видите? Вона, скажу вам, скільки, так скажу вам правду, вона за ті роки скільки попривозила, а скільки попередавала тих бутилок, не для, ну, не для, ну як, для випивки, а не для того, щоб тако, ну, думали, може, щось десь, якісь такі оказії треба буде. За роки попередавала дуже багато. Ото таку бутилку передала. О, о, дивіться. Таку ще бутилку передала. Але для чого то такі тягари? То я думаю, що то така тяжка посилка. Вона передає.
Таке, таке. Я з одного боку скажу вам, мої дорогенькі, з одного боку тішуся, а з другого боку шкода мені моєї дитини, що воно, бідне, тратиться. Ну, що воно тратиться. Коби то вона мала, так їй приходило, то ж воно мусить заробити ту копійку. Ой, Боже мій. Аво, подивіться. Бачите? Ой, слів нема. Слів нема, одні лише емоції. І ще таку. Бачите, ще таку бутилку. Але казала мені, що лише одну, чи як вона казала, кажу, дитино, і одної не треба. Ну, та одну передам. Напередавала тих бутилок. Ну, та най, може, най стоять, може колись комусь буде треба. Ну, і вони що, вони не пропадуть і не спортяться. Подивіться, ще такий кусок сира. Чудо, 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 чудо не дитина. Я навіть не знаю, я навіть не знаю, як це сказати. Ще такий сир. Бачите? Ще такий сир. І такий сир. Ой, подивіться, ще й такий сир. Наш тато дуже любить сир. От він то любить ті сири. Коротше, що я буду казати? І от таку ковбаску, бачите, якась така ковбаска. Я вам хочу сказати, до тої ковбаси вони привикають. Я нічого не можу сказати, що у людей щось погане там чи що, воно настояще, певне, з настоящого там м'яса. Не так, як тут у нас колоті, Бог знає що, може. Але я так скажу вам чесно, як є, я не годна ті ковбаси їсти. Може, це і не така, ну вони мені чимось чути. Вони привикають і їдять, їм для них то добре, а я, ну, але передала то, а для нашого тата теж дуже добре. Для нього то дуже добре. Знаєте, для нього дуже добре. Далі ще вам покажу. Що тут вона передала? А ну, що тут вона передала? А ну, зараз подивимось. Боже. Ага. Боже, як файно пахне. Це якийсь, а так пахне, якийсь такий підсвічник такий, але він вже пахне, чи то що? Бо, бачиш, <laughs> і папірчик пахне, і все страшенно пахне. Такий запах, що ну, бачите, яке? Бачите, яке шкляну таку посудку.
Такий підсвічник, не знаю, що там пише, не розумію, що там пише, але передала таке. Отаке передала. Щось тут ще. Кульочку. Зараз, зараз кульочок поставлю. А, тут. Боже, все так пахне, все так пахне, мої дорогі, все так пахне, що такі запахи якихось духів, якихось таке, що може, я не знаю. То вони. О, Монако. О, бачите? О. Це все на холодильник. Це на холодильник така наліпочка. На холодильничок. І ще тут таке певне. І ще тут. Словенія, так? Словенія. Це дочка їздила в Словенію подивитися і купила такий магнітик. О. Бачите, яка красота? Купила магнітик. Вони як всюди, що всюди, куди їдуть мої діти, то одне, то друге, то третє, то всі, то все щось куплять, все щось куплять, щоб пам'ятка така була. Але не були вони собі там ту пам'ятку лишали. О, <laughs> це цукерочки такі. Бачите, які цукерочки? Такі. О, певне, ще тверденькі. Тверденькі цукерочки такі. Вони знають, що я тверденькі, то ще їм. О, далі сир. Якийсь такий сир. От я вам тут як покажу, будете видіти. Якийсь такий сир, як ніби Дід Мороз, та є сніговик. Бачите, один більший кусок, один менший, але купи тримається. Якийсь такий, як сніговик. Бачите, який сир? Отак ось і називає. Хто там знає, то отаке. Так. Тут кави. Дві пачки. Так, тут є дві пачки, дві пачки кави. О. Передала дочка тих дві пачки кави. О. Так, далі вам покажу. Ще є рибка червона. І ще є рибка червона. Значить, то є три пачки. То є рибки.
Ось три упаковочки є тої рибки червоної. Добре. Далі. Ще таку. Що це таке? А, це якесь. А може, це м'ясо? Якась як тушонка чи що? Отака во. Бачите? Бачите, якесь нарізане, якесь таке як тушонка. Я думала, що... Але це з риби, це з риби, риба, риба, бо намальована. Ой, ой, як воно? Бо намальована риба, видите? Намальована риба тут і тут намальована риба. Ага. А що там пише? Якесь щось там пише, то я не знаю. От таких дві таких упаковочки. О, передала тої рибки. І що ви хочете сказати, ще вам також скажу. І ще сир. І ще сир. Бачите? Кусок сира якогось. Отакого. І ще сир. Якийсь такий во. І ще сир. Бачите? І ще сир. Все. Порожня пачка. А тепер все дуже, все дуже, дуже добре. Але то коштує величезні гроші, і то все зайве. Без чого можна ся обійти і не тратити такі гроші. Ой, я дякую своїй дитині, але я аж дуже то аж задуже. О, того аж задуже. Так, зараз я візьму тоті, повиношу тоті бутилки. Треба повиносити там, де ті всі бутилки стоять. А то все порозпаковую. Добре, мої дорогенькі, всім я вам дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Пишіть, що ви про це думаєте, все, бо я дуже така втім всім, що, о. Гарних вам свят, гарного, спокійного, святого вам вечора. Всіх вас з наступаючим Різдвом Христовим.
І всім нам перемоги і миру, щоб всі діти повернулись додому живі і здорові, і чоловіки теж, щоб мами не плакали, бо мами наші в великому горі, в великій біді, в великому горі, всі залиті сльозами. Щоб настав мир на нашій Україні і на всій планеті, щоб був мир, щоб люди жили мирно, спокійно. Будьте здорові, мої дорогі, будьте здорові.